Добрий день, малята!
На минулому.
На минулому занятті ми з вами читали казочку про веселий язичок. Згадали? Подобалась казочка? А сьогодні ми будемо продовжувати е, говорити про язичок. Язичок нам дуже потрібен, коли ми їсимо, розмовляємо. А щоб те, що ми промовляємо, було чути, нам допомагає голосок. Він теж живе у будиночку. Цей будиночок знаходиться у горлі. Голосок може спати, а може і не спати. Коли голосок спить, він тихесенько сопе. Ось так. Або А коли прокидається, то співає пісні. Та так голосно він це робить, що всі чують ось так. З або ж. І у стіночок будиночка голоска цієї миті починають дрібіжати. Давайте зі мною повторимо. С разом. С. А тепер ш. Разом. Ш. А тепер дзвінко. З. Повторили. З. А тепер ж. Усі разом. Ж. Молодці. Дуже добре. Малята, а ми ще з вами не згадали дуже важливу функцію язичка, як смакову. Ми розрізняємо солодкий та солений смак, горячу страву чи холодну. А ви не забувайте про це. Користуйтесь цим. До побачення!